Всім привіт, знову я, Ігор. Зараз хвилинку. Правда, наушники. Так, сьогодні чотири, сьогодні ми граємо G T A чотири. Коротше, погоня. І це класно, ох ти. Але щось він горить скоро дуже. О, ну він дуже скоро горить. Нам, певно, треба поміняти машину. Або ні, що граємо такі, такою машиною. Бачимо вертушку. А зараз ми стукнемося з ними. Так, ой, треба, опа. Взяти такого. Опа, кину. Бляшки. Ай-яй-яй, стукання не можна, бо може вона зірватися. Бачите, оп, зірвалася наша кралиця. Давай, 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 давай. Ай, можна. Можна. Дивіться, вони женуться, дивіться. А такого їм треба ще. Зразу. Ще би. Все. О, ну, ти тихо, типа так притормозимо, що вже все, що вони нас злапали. Тихо, тихо, тихо. Опа. Давай, ходи за нами. Ой, Беркут є, це наш славний Беркут. Ух ти, оце. Йо-моє, треба прорватися. Фу. Ну, наша погоня підходить до кінця. Всім пока.